Вітаю вас, дорога мені церква, шлях любові, всіх, хто оверші та всіх хто в, в нашому Бозі Отці і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, перемоги та миру нашій Україні. Ідея сучасної думки щодо Бога полягає в тому, що Бог не ненавидить. Звичайно, що Бог люблячий і Він святий, однозначно, Він милосердний і справедливий. Безсумнівно він вічний і всюди присутній, він добрий, але він і ненавидить. Як я можу таке сказати, лише тому, що так сказано в Біблії. Вчора ми побачили в Слові Божому, що є шість речей, які йому гідні, а сьома для нього взагалі гідота. Перша згадка про те, що Бог буквально ненавидить щось міститься в повторенні закону 12:31, де записано, що Бог ненавидить жертвопринесення дітей. Він розповідає ізраїльтянам, чому Бог використовує їх. Щоб вигнати Хананеян із землі, яку він дає євреям, він каже не зробиш так господеві богу своєму, бо всяку гидоту, яку Господь зненавидів, робили вони богам своїм. Бо навіть синів своїх та дочок своїх вони палять вогні для богів своїх. Сьогодні багато людей вважають Бога далеким, байдужим і пасивним. Вони уявляють його стороннім спостерігачем, людиною, яка веде електронну таблицю помилок, але не бере участі в тому, що відбувається. сьогоднішньою ранковою росою буде книга Приповісток 15.3. Очі Господні на кожному місці позирають на злих та на добрих. Часто читаємо цей вірш і автоматично думаємо, що Бог просто пасивно спостерігає за всім. Але Бог не пасивний, він активний. Святе письмо представляє його спостереження як активне. Друга книга Хронік 16.9. бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, в кого все їхнє серце до нього. Він тісно залучений його очі дивляться по всій землі, і він активно пильнує, що відбувається. Це означає, що коли ми говоримо про Божу ненависть, ми не описуємо просто почуття чи щось, над чим він думає. Ми говоримо про те, що Господь усього творіння глибоко відчуває і активно висловлює ненависть. Це те, що є частиною його власної природи. Історія має чимало записів, коли Бог дік є у своєму гніві. Наприклад, за днів лота, коли Бог рознівався на содом, з'явилася сірка. У дні Ноя, коли Бог розгнівався на людей, з'явився дощ і потоп прийшов. У дні німрода, коли Бог розгнівався, змішалися мови, і люди розсіялися. В останні дні вогонь прийде, коли вичерпається терпіння Боже. Бог добрий, але недобренький. Господь довготерпеливий і багатомилостивий. Він прощає провину та переступ і не очистить винного а карає провину батьків на третіх і на четвертих поколіннях, числа 14,18. Деякі люди витрачають свою ненависть на буденність. Не витрачайте свою ненависть на дрібниці. Чи розумно ви ставитесь до своєї ненависті? книга приповістей є книгою мудрості? В першу чергу її написав Соломон, цар Ізраїлю, широко визнаний наймудрішою людиною, яка коли-небудь жила. Значна частина перших розділів приповістей це паради батьків, і серед них ми знаходимо щось незвичайне. Оцих шість ненавидить Господь, а ці сім то гідота душі, його очі пишні, брехливий язик. І руки, що кров не повинну лють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні розмухує і хто розсіває сварки між братів. Завтра продовжимо. Я Володимир Нембержицький, пастор церкви, шлях Любові, місто Овруч». Отже, дякуємо тобі, що ти Бог, активний в нашому житті. Іноді нам здається, що ти так далеко. Що ти мовчиш, що ти пасивний. Але сьогодні ми ще раз зміцнюємося твоїм словом і твоєю благодаттю, і віри, що ти спас, що ти бачиш нас, що ти дієш, що ти з нами. Ми віримо, Господь, що доля наша та доля України в твоїх руках, що кожна волосинка не впаде з нашої голови, без твого дозволу. Ти дієш, бо ти ненавидиш те зло, яке принесла Росія в наш дім. Втруться вже, Господи, і хай побіжать вороги наші, і хай не стане їх. Дай нам мир, перемогу та свободу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.